Чоловік у відрядженні, дружина розважається з коханцем у своїй квартирі. В сусідній кімнаті за тим, що відбувається, спостерігає маленький синочок. Раптом дзвінок у двері. Дружина питає: «Хто там?» Відповідь: «Люба, це я». Коханець ховається під ліжко. Дружина швидко одягається, відчиняє двері. І поки чоловік роздягається, миє руки, йде на кухню, щоб поїсти, маленький хлопчик заглядає під ліжко і тихо питає маминого хахаля: «Що, лежиш? Не дихаєш? А як дихав, як дихав?»
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Турист у Карпатах. «Бабусю, а де у вас тут продається самогонка?» «Бачиш он ту церкву. То крім неї всюди». «Як вас звати?» «Василь». «Діти є?» «Так. Василь і дочка Василина». «А тваринки вдома є?» «Є. Кіт Васька». На жаль, ми не можемо вас взяти на посаду креативного менеджера. На будівництво збирається приїхати комісія. Виконроб інструктує робітників. Значить так, щоб не трапилось, вдавайте, що так і має бути. Комісія приїхала, оглядає. Раптом завалилася одна стіна. Робітник радісно подивився на годинник і каже: 10:35, точно за графіком.